Мене дуже часто запитують, навіщо я встановлювала хрест в нашому селі. Встановила я його для того, щоб кожен з нас міг змогу підійти до нього і просто помолитися, якщо йому дуже тяжко стане на душі. Він підійде, стане на землю, подивиться на небо, візьметься рукою за хрест і буде молитися. Я так робила. Я молилася за себе, я молилася за кожну людину, я молилася за наш народ, молилася за нашу батьківщину Україну, молилася за нашу святую землю. Господи, Боже, Царю Небесний, світу всього Ти Творець, Ти є єдиний, Ти всемогущий, наш Владико, Отець. Боже, створив Ти небо і землю, силу вітрів і грози. Ти володієш вогнем і водою, місяць створив і зірки. Господи, Боже, Царю Небесний, дав на землі Ти життя, дав Ти нам тіло, блага земнії, кров'ю наповнив серця, Духом Святим одарив нашу неміч, сяйво зійшло із небес. Син твій прийшов, був розп'ятий у муках, за нас він помер, і для нас він воскрес. Господи, Боже, Царю Небесний, спаси наші землі святі, пошли українцям силу любові, щоб святість знайшли у житті. Дай всім розуміння, що сила дається в глибинах землі, а велич з Дніпра. У кожному серці частинка народу, одна у нас кров і одна в нас душа. Одного ми роду, ми всі українці, одна у нас воля і сила одна. Пречистая Діва є нам захисниця, від лиха всю землю рятує вона. Руки з любов'ю до нас простягає, покровом вкриває святим. І просить у Бога, і просить у Сина прощення створінням земним. Отямтеся, люди, почуйте благання, послухайте стогін землі. За наші гріхи та за наші провини згорить все в пекельнім вогні. Ви хочете грошей таких, як Іуда, за безцінь продати шматочки землі? Моліться до Бога, бо син його любий за нас всіх розп'ятий помер на хресті. За землю святую, за волю народу боролися наші батьки. Козацькою кров'ю і смертю, і потом облиті усі ці земні шматки. Не зможуть родитися діти у бруді, бо молодь уже вимира, бо люди не бачать, що сяйво від сонця, їм світиться злато, якого нема.
Розплющуйте очі і руки обмийте від бруду, від крові, в любові живіть. Корінням енергії пийте святії і чисті душею до Бога прийдіть. Візьміть від землі все, що можна узяти, всю міцність води та силу вогня. Вдихніть у легені з гірчистого вітру, бо в цьому є сила народу жива. Господи, Боже, Царю Небесний, почуй твою доньку земну, послухай молитву, спаси, всемогущий, народ український і землю святу. Кожна людина може змінитися сама, але одна людина не змінить майбутнє всієї країни. Тільки разом, з'єднавши свої руки, помисли, серця, ми можемо змінитися самі і змінити майбутнє нашої країни, майбутнє наших дітей, майбутнє всього людства.